Взагалі потрібно одразу сказати, що саркоми – це окремий вид злоякісних пухлин. Це не рак в такому класичному розумінні цього слова, адже е, саркоми – це пухлини, які розвиваються з е, сполучних і інших видів е, тканин, там, м'язової і так далі, кісткової, тобто не епітеліального ряду, а мезенхімального, так званого, так званого ряду. Через це в них окрема біологія, окрема поведінка, окремі гістологічні, відповідно, підтипи тощо. Серед них виділяють заочеревинні саркоми. Це група злоякісних пухлин, які виникають в так званому заочеревинному просторі. Тобто це простір за очеревиною, за цією тканиною, яка вкриває внутрішні органи в черевній порожнині. Це специфічний анатомічний поділ, це специфічний хірургічний поділ. І від цього, насправді, черевна порожнина як така поділяється, ну, можна сказати, що на дві окремі, два окремих простори. Давайте їх так назвемо. Якщо говорити про статистику, то це достатньо рідкісні пухлини. Наприклад, світова статистика говорить про те, що в середньому це близько двох цілих семи десятих випадку заочеревинної саркоми на мільйон кейсів, на мільйон випадків. В Україні статистика насправді ще поки збирається хороша, бо тільки нещодавно почали говорити окремо про створення саркома-реєстру, для того, щоб їх можна було контролювати, виділяти і вести якусь статистику. Можна сказати, що вона приблизно така ж, як і у світі. Є певна складність в діагностиці заочеревинних сарком. По-перше, через їх розташування, по-друге, через їх специфіку. Оскільки вони розташовуються в заочеревиному просторі, довгий час вони можуть ніяк не давати про себе знати, не викликати ніяких симптомів тощо. Для повноцінної діагностики потрібна візуалізація, це ка те, і бажано при підозрі зробити ще ем ер те заочеревиного простору, щоб виявити специфічні магнітно-резонансні сигнали. Але якщо спиратись тільки на ка те, то це може бути дуже складно, оскільки подекуди, наприклад, ліпосаркоми, які є найбільш розповсюдженими з заочеревиних сарком, вони можуть взагалі ніяк не відрізнятись від нормальної жирової клітковини на комп'ютерній томографії. Тобто лікар-рентгенолог може просто сказати, що без особливостей, просто жирова клітковина, а насправді там вже буде саркома. В цьому і полягає найбільша складність, бо нам нема на що спиратись в своїх підозрах. Щодо біопсії, ми переважно намагаємось не брати біопсії, якщо ми впевнені в тому, що це саркома. Тобто навіть за гайдами, навіть за сучасними підходами робиться візуалізація, робиться ка те, робиться ем ер те. І якщо ми на основі е, візуалізації впевнені, що це пухлина ближче до злоякісної, тобто пухлина, наприклад, саркомного ряду, то ми радше зважимо одразу піти на хірургію. Обов'язково, якщо ми йдемо на хірургію, ми маємо на меті досягнення чистого краю, повного видалення. І вже після хірургії тоді е- дивитись на біологію пухлини і зважувати якісь подальші кроки. Хіміотерапію, променеву терапію. Але знову ж таки, е- інколи ми йдемо на біопсію, е- коли ми не впевнені. І в такому випадку дуже важливо, важлива кваліфікація хірурга, дуже важливо робити прицільну біопсію під навігацією У З Д або під навігацією ка те. І обов'язково це виконується коаксіальна, так звана кор-біопсія, яка, ну, переважною більшістю унеможливлює контамінацію біопсійного каналу, тобто забруднення пухлинними клітинами каналу в шкірі, через який вводиться біопсійна голка. Вони є специфічними для лікування, оскільки, по-перше, вони можуть досягати великих розмірів. У нас було декілька випадків в нашій клініці, коли ми видаляли більше двадцяти сантиметрів розміром заочеревинну ліпосаркому, успішно видаляли, але це потребує досвіду хірурга, хірургічної бригади і, ну, резервів пацієнту витримати достатньо важку таку хірургію. По-друге, це те, що, наприклад, ліпосаркоми, які я казав, як я казав, є найбільш розповсюдженими заочеревинними саркомами, вони зазвичай низького ступеня злоякісності. Найчастіше. Тобто грейд один, низько, високодиференційовані, є окремий, окремий гістологічний підтип. Вони майже не чутливі ані до хіміотерапії, ані до променевої терапії. І хірургія в такому випадку залишається єдиним ефективним методом лікування. І ми можемо прийти до такого певного тупіку, коли, наприклад, пухлина занадто велика і технічно її дуже складно буде видалити, а ми не можемо на неї нічим більше вплинути, оскільки вона майже не чутлива ані до променевої, ані до хіміотерапії. Тому так, можна сказати, що вони достатньо складні в лікуванні.
Огляд. Обов'язково повноцінна комп'ютерна томографія, багатофазна, мультифазна так звана, грудної, черевної, тазу. Далі, якщо це потрібно і ми не впевнені за даними ка те, то ми доробляємо ем ер те черевної порожнини. Два різні методи візуалізації за своєю природою, за своєю фізикою дозволяють рентгенологам, дозволяють далі хірургам виконати, по-перше, диференційний діагноз, по-друге, якщо ми вже далі зважуємо хірургію, то для хірурга чим більше інформації, тим більш впевнено він буде оперувати, тим більше навігації в нього буде. Тобто ка те і ем ер те виконуються ще й для інтраопераційної навігації, для розуміння, куди йти, що забирати, що видаляти, які краї залишати. Це вкрай важливо в, саме в хірургічному лікуванні заочеревних сарком. По-перше, достатньо мало пацієнтів через, знову ж таки, рідкісність пухлини, через рідкісність захворювання. По-друге, досліджують одне й те саме, що і з іншими заочеревинними саркомами. І не можуть набрати велику кількість пацієнтів для великих проспективних рандомізованих досліджень. Так те ж саме і з променевою терапією. Просто немає настільки багато пацієнтів. І виліковність за допомогою хірургії залежить від біології саркоми. Якщо це, наприклад, заочеревина саркома високодиференційована, операція може позбавити на все життя цієї пухлини. Якщо це низькодиференційована, то там вже відсоток гірший. Вони частіше за все не вражають лімфовузли, але вони можуть дати метастази і частіше за все метастази в легені. Якщо є метастатична хвороба, п'ятирічна виживаність там не більше десяти-п'ятнадцяти відсотків. Якщо це локалізована стадія, але низькодиференційована пухлина, більш злоякісна, там переважає п'ятдесят відсотків п'ятирічна виживаність, але все одно далека від ідеальної. Підсумовуючи, злоякісні заочеревинні саркоми є достатньо рідкісною пухлиною, яка, тим не менш, представляє собою певну складність для нас і в діагностиці, і в лікуванні. Єдиним ефективним методом є хірургія, причому сучасна хірургія дозволяє оперувати лапароскопічно.
Тільки в випадках, коли не можна евакуювати великі розміри, наприклад, тоді вже приходиться відкривати живіт. Ну і ми все ще очікуємо і сподіваємось на подальший розвиток і отримання нових даних щодо ефективності хіміотерапії і променевої терапії в лікуванні заочеревних сарком.